Яка ваша думка з приводу Трампа та те, що він виграв е, у виборах в Штатах?
Експресивний. Що від нього можна очікувати? Він буде завершувати війну, і я не думаю, що це для нас вигідно.
Думаю, нам хана.
А чому?
Що з Трампом, що без. Тому що всіх вже, напевно, ця війна вимотала, можна так сказати.
Обіцяв зупинити війну за двадцять чотири години, але він якийсь проросійський, типу така якась якась ситуація. Справді, в мене остаточної думки на рахунок цього немає.
Як ви думаєте, чи зможе закінчити війну в двадцять чотири години, як він обіцяв?
Ні, звичайно, ні. Ні. Він просто попросить нас віддати якісь території.
Я думаю, що ні.
А чому?
Ну, тому що він гандон.
Але я вважаю, що він така людина амбіціозна, амбіційна. І лягати під Путіна він не буде.
Чи ні?
Я не вірю в це, звісно.
Думаю, ні. А Трамп говорить одне, потім говорить інше, через десять хвилин третє.
Взагалі, двадцять п'ята половина.
Не буду підтримувати Росію, тому що це було б якось, ну, гадаю, занадто... Ну, будуть продовження підтримувати Україну, але якось інше, ніж було до того. Я гадаю так.
Ми зараз її програємо на фронті, програємо її економічно, фінансово, нестабільно, програємо її в політиці з населенням.